Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний десерт, який сподобається абсолютно усім. Всього-навсього з двох інгредієнтів буде у нас цей десерт. Самим головним це є яблучко, а іншим це желатин. От і все. Так як я полюбляю ваніль, я ще можу додати ваніль. Так як може хто його не любить, можете не додавати. Так само і з цукром. Якщо у вас яблучка будуть солодкі, цукор можна не додати взагалі. І цей десерт буде зовсім корисним, тому що тут всього-навсього яблука та желатин. А якщо яблука недостатньо солодкі і буде ваш десерт кислуватим, тож можете додати трішки цукру або в кінці посипати цукровою пудрою. Ось і все. Тож зараз приступаємо до чищення яблучок. Яблучка будемо чистити обов'язково, тому що зі шкіркою це вже буде зовсім не та історія. Ось нам потрібен желатин десь приблизно 40 мг. Я взяла один пакетик ванільного цукру. Також нам знадобляться 600 г уже очищених яблучок. І ось подивіться, яка красота. Кусочок літа залишилося на яблучку. Хтось рвав яблука з листочками. І ще нам знадобиться всього-навсього один стакан чистої води.
Яблучок ми начистили. Тепер пересипаємо це все в каструльку. Я добавлю все-таки 2 столові ложки цукру. І один пакетик ванільного цукру. І тепер ось це все несемо і ставляємо на плиту. Чуть не забула стакан звичайної води. А тепер ставляємо на плиту і варимо яблучне пюре. Вмикаємо наші яблучка, і нехай ось це все у нас звариться до такої м'якенької консистенції, зовсім як звичайне варенячко. Наші яблучка зварилися, получилися такі м'якенькі. Зараз ми беремо 2 пачки желатину, це по 25 мг. Разом буде 50. Висипаємо цей желатин прямо в яблука. Поки вони гарячі, беремо блендер і це все швидко перебиваємо в дуже таку пухку і ніжну масу.
Збивали спочатку ми блендером, блендер трішки перегрівся і добила вже я його міксером. Ось в таку пінку воно в нас получилося. Бачите, така ніжна-ніжна у нас вийшла маса з оцих яблучок. А тепер беремо жаровню, якусь формочку, будь-що, і виливаємо. Хто хоче, можете сюди додати ще якогось барвника, будь-якого, і тоді воно на колір буде красиве. А так воно просто получиться у нас ось такого кольору біленького. Так, ось бачите, яка пінка в нас получилася. Ну от і все. Чим довше ви його будете взбивати, тим пухкіше і пористішим воно м'якесеньким таким буде. Ставляємо в холодне місце і чекаємо, поки ось це все гарненько захолоне. Ну от, наш яблучний десерт уже захолонув десь за годинку і вже усе готове. Зараз я вам розріжу і покажу, яке ж воно всередині. І ось така смакота і користь у нас получилася. Дуже смачно, на смак дуже ніжне, пористе і м'якесеньке. Тож готуйте і їжте все з користю. Усім смачного!